То послав'яці, детерів, ріку і вброти, кам'янки. Усім привіт! Мене звати Максим. Ми з вами знаходимося біля Бугунського мосту. Здається, він стояв тут завжди, надійно зв'язуючи наш мікрорайон Богунію з основною частиною міста, а столицю із західною частиною України. Однак мало кому відомо, що так було не завжди. Не так давно до Богунії можна було дістатися в обхід або в об'їзд через Корбутівку. І лише в 1983 році, за проєктом інженера Едуарда Дудника, було збудовано інженерно технічну конструкцію мосту, довжина якого 106 метрів, а ширина 36 метрів. Міст має двосмугову проїзну частину та дві бокові пішохідні зони. Богунський міст сьогодні. Це не лише споруда, яка з'єднує дві частини міста через річку Кам'янку. Але це ще й місце для пішохідних прогулянок, романтичних побачень. Це чудовий оглядовий майданчик, з якого праворуч добре проглядається Соколова гора. А зліва в далині видніється мальованка. Стоячи на мосту і дивлячись вниз, приємно милуватися річкою Кам'янкою, що заховалася у кам'янистих крутих берегах. Багато чого пам'ятає цей міст. На своєму віку, адже у далекому 1990-му він з'єднав живим ланцюгом захід нашої держави із центром. Не забув він і буремних подій Революції Гідності, бо через нього до Києва на Майдан діставалися учасники протестної акції із західних регіонів України. Добре пам'ятає цей міст і лютневий ранок 2022-го, надійно тримаючи оборону північно-західних рубежів нашого міста. І зараз Богунський міст продовжує виконувати важливу стратегічну роль, зв'язує столицю нашої держави з багатьма європейськими столицями та містами. Живу учусь, учусьому місці. Я люблю, що є чого ніде нема. Моє жито мій мир, моя рідна земля.